Всім привіт, друзі! Ви на каналі Топчик. І сьогодні ми з вами будемо робити подаруночки для батьків. Або ще другий варіант, як назвати це відео, це робимо, дву, робимо наклейки на чохли. Це, це, ці наклейки можна на чохли від телефону, від планшету. Потім на ноутбук можна просто наклеїти. Ось так ось. Так, добре. Те, що нам треба буде, це клей. Я забула один інгредієнт взяти. Добре, клей, двохсторонній скотч, олівці, ножиці і папір. Можна брати будь-який папір, у мене просто така такий. І ще один інгредієнт — це наклейки. Зараз почекайте. Ось такі наклейки. Так, добре, ми будемо робити наборчики наліпок. Я буду дарувати мамі, бабусі і дідусю. Це будуть як, якби, це будуть такі пакетики. Воно буде. Усі наклейки будуть в пакетиках. Ось, ми спочатку вирізаємо папір. Ну, розмір, який ви хочете, пакетика. Який хочете, можна вирізати. Наприклад, це в мене буде перший пакетик. Давайте будемо його заповняти. Для початку треба вибрати, у нас буде набор із двох звичайних наклейок і одної об'є... і одної об'ємної. Для початку треба вибрати дві, дві звичайні наклейки. Ось. Хай буде перша отака і друга, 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 друга. Блін, де вона там? Ну і друга хай буде отака. Миколаїв. Дві такої наклейки. Блін, якщо б в мене ще були Суми, я ж в Сумах живу. Ну, але нема. І зараз ми будемо робити ще одну об'ємну. Я наповню, цього не взяла. Я бинтик не взяла. Почекайте. І ще нам треба ватка або бинт. В кого що є. Як вона смачно пахне. Не знаю, чим вона якось так свіжістю пахне. І ми відриваємо трішки ватки. Ось так ось десь. Для одної наліпочки, мабуть, хватить. Чи можна ще трошки? Вон тут багато є цього куска ватки. Оцього хватить вам на три наліпочки. Якщо ви хочете робити більше, то беріть більше ватки. І отак ми її подрібнюємо, щоб вона була е, більш м'яка. Ось, готово. Тепер зараз, в принципі, ми будемо вирізати. Я не знаю, яку я форму буду брати. Я, мабуть, буду... Почекайте. Так, друзі, я повернулася. Просто ходила, ходила поїсти. Так, на, на чим, на чому там я закінчила. Ось, беремо, значить, ми ватку і подрібнюємо її ось так ось.
Щоб вона була більш, так сказати, м, м'якша. Потім ми, я зараз буду вирізати. Я вирішила, що буду вирізати смайлик. Блін, смайлик буде важко. Ну ладно, вирізу смайлик. Так. Ми беремо дві частинки. Потім я зараз тут з допомогою олівця, м, наприклад, можна любий олівець брати. Намалюю круг і виріжу його. Ну, це, в принципі, все, все зрозуміло. Тоді я поки буду вирізати круги, м, почекайте. Я, коротше, намалювала е, дуже, дуже маленький круг, а вирізала побільше, тому тепер це буде <laughs> внутрішня сторона. Так, добре. Тепер ми мажемо ці края клеєм. Ну, можна е, край одного смайлика намазати, тобто однієї частини смайлика. Потім кладемо сюди ватку. Тобто кладемо не на не на цей, не на намазаний, щоб, ну, щоб було так краще. Блін, мабуть, що краще всього треба не клей, а скотч брати. Тому що ця вата, вона прилипла і все. І все. І нічого більше в мене не, лип, не липне. Тому що ця тупа вата, вона прилипла і все іспортила. М. Я не знаю, як мені тебе намазати, щоб воно слиплося. Коротше, я пішла за скотчем, почекайте. Я прийшла. Я вже декілька разів вам кажу. Почекайте, почекайте, почекайте. А насправді в мене просто нафіга щось не виходить. От я кажу вам кожен раз почекати. Тому що мені чогось не вистачає. І краще, якщо у вас не клеїться на клей, то я то беріть скотч. Тому що, бачите, в мене не клеїться на клей. Я взяла скотч. Ось. Ось. О, це буде, мабуть, дуже довго. Ну, добре, я спробую швиденько це зробити.
Швидше, ніж ви думаєте. Ось так ось беремо просто. Зараз я вам скажу, чого це буде дуже довго. Ну, тому що, бачите, тут треба отак по кругу брати і просто заклеювати. Це дуже довго. Мабуть, треба побільше ватки. Я, мабуть, мало взяла. Ну, добре, зараз. У мене з'явилася ідея покраще. Ось дивіться, отак от клеїти і отак заклеювати. Бачите? Чи ні, це не це ідея не покраще, тому що воно в мене ніфіга не склеїлося. І залишилося ще край торчав трішки в мене. А, блін! Еле в мене вийшло. Ще трішки візьму. Ватка. Подрібню і засуну. Боже, як це довго, мабуть, я сама це буду робити. Коротше, я цей смайлик еле заклеїла. І потім я зрозуміла, що я вирішила на нього наклеїти наклейку зверху, тому що тут вже ви б знали просто, скільки скотчу ви. Ви бачите, що з ним? Ви бачите, який він некачественний? Я не розумію, що з ним відбувається. Я не знаю, як їм я буду щось клеїти. Потім вже. Ви просто бачили, скільки в мене там вже комків з цим нерівним скотчем. Вже три. Так, добре. Беремо далі оцей смайлик, там, де внутри ватка. Блін, він не дуже об'ємний вийшов. Зато великий. І можна буде трішки його пожмакати. І треба знайти якусь більш-менш круглу форму. Хоча хай це буде цьомки-бомки. Це, до речі, наліпки із аптеки. Із аптеки, блін, наліпки. У мене просто дофіга таких наліпок, бачите? Там, типу, якщо так подивитися, то кажеться, що мало. А якщо отак подивитися, то там прям видно, що їх дуже багато. Блін, а знову, ну знову, ну блін, а. Як вже бісе. От ви подивіться просто. Зараз будемо вирізати другий круг.
Вирізаємо. Я сподіваюся, що батькам сподобається. Блін, це менше, мабуть, вийшов, да? Та менше, да блін. Чому в мене вони не однакові? Так, добре, беремо ще ватку. Блін, я вже знімаю десять хвилин. Це моє найдовше відео буде просто. Тому треба трішки спішити. Поспішити, поспішити. І людей насмішити. Ну, я не це мала, мала в виду, коли казала, що треба поспішити. Тому що мені просто скоро йти на танці. І тому мені треба спішити. Тому що зараз тринадцять тридцять один, а йти мені треба вже виходити в два двадцять. Це ж я поки вдягнуся. Тому мені треба дуже швидко, дуже швидко це все зробити. Ці, блін, смайлики. Нафіга, звичайно ж, не виходить. Я вже не хочу навіть брати цей скотч в руки. Я пішла за другим побільше. Я взяла скотч побільше. Ось. Тепер треба знайти його початок. О, знайшла. Знайшла, тобто. У нього тут теж трошки такий кипіш був, як і в минулого скотча, але вже краще з ним працювати, чим з тим. Він такий огромний, він просто стільки зараз заклеїв. Чого я його зра... відразу не взяла? Він стільки просто заклеїв, тільки що. Так багато, так багато. Ой. Класно. Мені подобається з цим скотчем працювати. Робити ці всі штуки з цим скотчем.
Це просто. Він такий огромний, він просто, щоб ви розуміли, він стільки заклеює. Він заклеює майже за один раз майже всі дирки. Так, тепер мені треба тут отак обрізати зайвий скотч. Опа. Опа. Так ось. І останній штрих нашого другого смайлика. Все. Звичайно, мені потім придеться дуже довго прибирати. Блін, це не останній штрих, тут ще одна дирка. Я вже, я вже початок потеряла. Ой. Я отак на ногу собі його нацепила, і отак буду. Зараз подивимось, тут ще десь є. Ні, тільки одна дирочка залишилася. Мабуть, для однієї дирочки це, звичайно, багато. О, все. Заклеїла. І обрізати, в принципі, не треба більше. Блін, ви б знали, скільки тут мусора. Коротше, я вже наклеїла. Почекайте зараз. Я, коротше, вирізала, зараз буду додавати ватку і склеювати. Це буде дуже довго, тому я зроблю це сама. Почекайте. Все, я вирізала, додала туди ватки і заклеїла. Тепер будемо клеїти наліпку на цей кружочок. Ось у мене вже є такі дві кружочка. Я на оцей кружочок, який ми тільки що робили, наклеїла на наліпку Миколаїв. Тільки зараз я зрозуміла, що у мене дві такі наліпки. Ось. Так, добре. І тепер клеїмо сюди ось таку ось наліпку. Ось таку з тортиком. Ось. Класно. Так, добре, три об'ємні наліпочки в нас вже є. І я, мабуть, зараз зніму другу частину. Чи я навіть не знаю. Хоча ні, не буду знімати другу частину, я зразу вам так все швиденько зроблю. В один наборчик, дві наліпочки, дві звичайні наліпки і одна об'ємна. Так, тепер отак робимо. І зараз ми це заклеїмо скотчем.
Так. Добре, почекайте, я зараз сама це зроблю. Коротше, я зараз зніму другу частину. Всім па-па!